Давайте доведемо властивість діагоналей паралелограма. Що ми можемо тут розглянути? Давайте найперше розглянемо трикутнички, які утворюються цими діагональками. А О Д, наприклад, і С О Б. Виявляється, що у цих трикутників є по одній рівній стороні точно, тому що ми вже казали, що сторони паралелограма, протилежні сторони, рівні. Крім того, ми чудово знаємо, що кут С Б Д дорівнює куту Б Д А як різносторонні кути при паралельних прямих і січній. Тобто кути Б і Д, відповідно, рівні. Точно так само, міркуючи, ми можемо сказати, що Б С А рівний куту С А Д, теж як різносторонні при паралельних прямих Б С і А Д. Отже, ми сміливо кажемо, що наші трикутники А О Д і С О Б рівні за стороною і прилеглими до неї кутами. А що це значить? А це значить, що в них відповідні сторони теж рівні. Тобто Б О дорівнює О Д. Чому? Бо вони лежать на відповідних місцях. І А О дорівнює О С. Точно так само, тому що вони лежать навпроти рівних їм кутів. Отже, запам'ятай і використовуй: діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл.